Вітаю! Сьогодні поговоримо про Ківаловщину. Це такий унікальний український феномен, коли люди в силу різних обставин приходять в державну владу, українську політику чи судову систему і, не маючи надзвичайно високих професійних, патріотичних чи доброчесних характеристик, стають ключовими гравцями в незалежності від того, хто обирається, переобирається чи тікає з посади президента України. Таким унікальним персонажем є Сергій Ківалов. Останні його фотографії з найрейтинговішим кандидатом на посаду президента в майбутній виборчій кампанії Валерієм Залужним сколихнули соціальні мережі, і я коротенько хочу нагадати, як так сталося, що цей чоловік з його сумно відомим бекграундом досі залишається, ну якщо не ключовим гравцем, то впливовим гравцем в українській політиці часів російсько-української війни. Отож, цей чоловік почав робити кар'єру за часів Кучми і е, своїми е, характеристиками е, тодішнього президента, а він почав писати статті про те, що Кучма найвидатніший державний політичний діяч України, потихеньку почав робити собі кар'єру. І за час двох термінів Кучми він отримав всі три ордени заслуги, став академіком двох академій педагогічних наук і правових наук, отримав всі можливі і неможливі звання від заслуженого юриста України, став визначним прокурором, завершивши так званим державним прокурором юстиції першого рангу, це генерал-полковник по радянській системі, яка була лише відмінена в дві тисячі шістнадцятому році. Найважливіше, активно просував ідеологію руського міра, отримав всі існуючі і неіснуючі нагороди Російської православної церкви за те, що пропагував ідеологію єдиної Святої Русі. Ну, одним словом, отримав все, що можна отримати від життя, і тому міг дозволити собі бути ключовим гравцем у фальсифікації виборів, е, яка, які спричинили помаранчеву революцію. Після цього стало очевидно, що, напевно, такий чоловік мусить понести покарання, його майно конфіскують, звання повідміняють, але сталося не так, як гадалося. Йому пробачили, він навів, очевидно, серйозні аргументи. Не знаю, чи тому, що до президента Ющенка хтось його завів, і він підписав йому з дарчим надпису свій президентський портрет, а потім Це Ве Ка визнала його визначним діячем сучасності і нагородила ювілейною нагородою, чи тому, що тодішній секретар Ен Бе О Петро Порошенко захистив дисертацію юридичній академії дві тисячі другого року, але факт залишається фактом, нічого знову не сталося. Коли повернеться Янукович, він знову стане творцем судової системи, вибудує вертикаль під президента Януковича, ну і найголовніше, почне активно просувати руський мір, поцілує руку Путіну, отримує нагороди від нього і скаже, що віднині і повсякчас буде російська як державна регіональна мова, з Колісніченком зареєструє законопроект, і його незаконно приймуть. Тобто робитиме те, що й робив кучмівський період до помаранчевої революції. Здавалось би, вже революція гідності, коли відкрили справу за сепаратизм, точно розставить крапки над «і», але не сталося, як гадалося. Його провідав генеральний прокурор Махніцький, йому вручили медаль, розповідають, неймовірної ваги із унікальних е, дорогих е, металів. А потім він приїхав і захистив теж дисертацію Ківалова, і про справу забули. Е, часи Порошенка він не був суперпопулярним, але нічого не втратив. Він створював мережу приватних університетів, штампував прокурорів майбутніх, правників, слідчих і залишався достатньо впливовим гравцем в судовій системі. Після приходу Зеленського багато його кадрів повернулося на посаду і знову розправив плечі, тим більше, що так сталося, що в силу різних обставин його приятелем став головнокомандуючий Валерій Залужний, який і під час війни захистив нього дисертацію, і всі вважали, що це абсолютно випадкова якась історія. Ну, приїхав чоловік, захистився, як кажуть прихильники Залужного, де захищатися, тільки в Ківалова закриті теми можна захищати, що не відповідає, звісно, дійсності. А от другий дзвіночок прозвучав в Лондоні. Виявилося, що Ківалов організував значущу потужну конференцію, на яку з'їхались провідні вузи України і світу, а Зеленський, а Залужний, я перепрошую, допоміг її забезпечити. І от ця друга фотографія вже активніше сколихнула громадськість. Захисники Залужного сказали, що ну діватися нікуди. Ну, приїхала серйозна делегація, провідні університети, міжнародна освітня корпорація організовує таку конференцію. Насправді, друзі, я все прочитав і вам доповідаю. Міжнародна корпорація, ця, яка організовувала, це рога і копита, точніше не рога і копита, а е, об'єднання приватних університетів Ківалова, які саме себе запросили в Лондон, відпочили, сфотографувалися. На цій конференції не було жодного іншого представника українських вузів, я вже не кажу про британських чи іноземних. І зробили фотографію з Залужним. До речі, фотографія унікальна, наче там видно подарунки, які лідер морської партії Сергія Ківалова, Сергій Ківалов, привіз е, традиційно, які він дає, я думаю, всім ті матроські атрибути. Да? Тобто, ну, відпочили, розвіялися і так далі. Е, але які висновки? Висновки, друзі, сумні. То Всі президенти України від Кучми до Зеленського не змогли не то щоб посадити за сепаратизм, за фальсифікацію Ківалова, а зберегли його як, ну, достатньо ключовим гравцем, як мінімум в системі освіти і судовій системі. Ну, не міг би пересічний громадянин висудити собі одну з найбільших пенсій України, майже двісті п'ятдесят тисяч, коли максимальна пенсія двадцять три тисячі. Але найсумніше в цій історії те, що прихильники е, Залужного, які вірять, що він стане президентом, е, накинулися на всіх опонентів про те, що це замовив лічно Зеленський або інші е, вороги українського народу, щоб споплюжити чесне ім'я Залужного. І він не мав просто можливості не зустрітися з Ківаловим, бо це офіційна делегація, ну всякий бред інший. Насправді, друзі, ну ніхто не зобов'язує посла зустрічати приватну компанію, е, керівників приватних вузів, де, власне, власник один Ківалов, які е, приїхали випити віскі, е, бо ніякої конференції і ніяких інших університетів світу і України там не було. Зобов'язаний посол зустрічати тільки офіційні делегації, які направляє президент, Верховна Рада, уряд, і які вирішують серйозні питання, а не компанію із приватних е- е- вузів і кількох керівників. Тому висновок цієї сумної історії такий. Сподіваємося, що все-таки кримінальні справи проти Ківалова за сепаратизм, просування руського міра, до речі, стаття така появилась, нарешті буде не просто відкрито, а і завершено. Сподіваюся, що вистачить розуму і в академії, і в інших структурах все-таки ордена і награди, і звання ці забрати від ідеології руського міра. І я сподіваюся, що нарешті Ківалівщина буде зліквідована, бо це не лише про Ківалова, це про енну кількість регіоналів, які створювали і путінців створювали політичний режим, і які залишилися не менш впливовими, чим були раніше. І, звичайно, ще один висновок для Залужного і команди. Поки Залужний не оприлюднить свою стратегію, свою ідеологію, свої цінності і свою команду, ну точно не з Ківалова, доти, ну, нема шансів у нього е, не просто стати президентом, а президента, якого очікують. Бо Залужний прийде, порядок наведе. Всі чекають серйозну, відповідальну людину, яка нарешті е, знищить кучмівський політичний режим. Ну як же знищить кучмівський політичний режим і руський мір людина, яка опікується одним з творців руського міра в Україні і кучмівського політичного режиму? Побажаємо пану Валерію оновити свою команду, заявити чітку позицію і допомогти нам всім побороти Ківаловщину.